Починаємо, так? Доброго дня, шановні присутні. Е, Починаємо засідання конкурсної комісії на посаду директора Одеської гімназії номер тридцять дев'ять Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення щодо присутності інших осіб, які відповідають за технічний супровід, оператор відеозйомки, спеціаліст щодо візуалізації презентації. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міськради. Положення про конкурс на посаду керівника загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради десятого червня дві тисячі двадцятого року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Столбовій Ірині Євгенівні. Будь ласка.
Е, Шановні члени комісії, відповідно до наказу Департаменту освіти, до складу конкурсної комісії входить голова комісії Потапський Олексій, депутат Одеської міської ради, е, заступник голови комісії Столбова Ірина, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, представник професійної спілки освітянин Одеси, секретар комісії Аміліна Оксана, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею Фонтанської Одеської міської ради. Члени комісії Рімія Василь, депутат Одеської міської ради, і відсутні два представника Одеської обласної державної адміністрації Гринчишин Галина і Кравченко Ілона з поважних причин. Але ж у нас кворум є, тому ми можемо починати. Відповідно до наказу департаменту, всі кандидати були ознайомлені з критеріями оцінювання, проведення конкурсу і ситуаційного завдання. За рішенням конкурсної комісії першого, першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, протокол номер один, кандидат, який допущений до участі у конкурсному відбору, Рафа Оксана Богданівна. Прошу секретаря запросити кандидата.
Оксана Богданівна, просимо пройти.
Доброго дня.
Проходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Шановна Оксана Богданівна, на даний час хочу попередити вас, що під час проведення засідання конкурсної комісії ведеться відеоспостереження, інформація буде опублікована на веб-сайті Департаменту освіти.
Дякую.
Перший ваш е, етап конкурсного відбору – це тестування. Прошу витягувати білет, а я передаю, витягуйте, будь ласка, білет, а я передаю пакет секретарю комісії.
Сюда, сюда.
Ми присвідчили, що пакет
Так, відкривай.
Сюда, сюда.
запаковано.
Тестування містить тридцять тестів завдань, які формуються із загального переліку питань відповідно до наказу Міністерства освіти. Кожне тестове завдання передбачає три-чотири варіанти відповіді. Вам надається тридцять хвилин. Вам потрібно набрати шістнадцять балів і більше, і ви зможете брати участь у наступному етапу конкурсу.
Білет номер три. Прошу, білет номер
Передаю.
На першій сторінці ви пишете прізвище, ім'я по батькові. Будь ласка, дайте мені білет. На першій сторінці. На останній ви пишете сьогоднішню дату нуль четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу секретаря комісії зафіксувати час.
Час десята десять.
Я кружочки вам можу видати, так?
Будь ласка. Всі депутати є.
Так, закінчу.
Передавайте, будь ласка, роботу. Запроси, будь ласка, члена комісії. Почекайте, Микола Васильович, двері. Да.
Всі. Надавайте Василю Володимировичу, да. Білет номер три. Шановні члени комісії, хочу попередити, за правильну відповідь надається один бал, за неправильну відповідь нуль балів.
Так.
Ви, ви називаєте, будь ласка.
Ви називайте, а я буду перевіряти.
один Г, два В, три А, чотири В, п'ять А,
Так. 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 П'ять.
А, шість В, сім В, вісім А,
Ні. Так. Так. Ні.
дев'ять В, десять В, одинадцять В, дванадцять В,
Так. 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 Сейчас, хвилинку. дванадцять В.
да, так, тринадцять В, чотирнадцять Г, п'ятнадцять А, шістнадцять А, сімнадцять Г, вісімнадцять А, дев'ятнадцять В, двадцять Б, двадцять один Б, двадцять два Г, двадцять три В, двадцять чотири Б, двадцять п'ять Б,
Ні. Так. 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 Так.
двадцять шість В, двадцять сім А, двадцять вісім А, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять А, тридцять Г.
Так. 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 Є три помилки.
Два, три помилки, двадцять сім балів.
двадцять сім балів.
Та-да. Записуємо.
Два. Три.
Мгм, мгм. Записуємо двадцять сім балів. Прошу сек- секретаря зафіксувати допущення. І запрошуємо кандидата. Оксана Богданівна.
Угу. Шановна Оксана Богданівна, за результатом тестування ви отримали двадцять сім балів і переходите до наступного етапу.
А, будь ласка, наступне ситуаційне завдання. Вам для виконання надається тридцять хвилин. Прошу тягнути білет.
Сюда, сюда.
Показуйте, будь ласка. Білет номер п'ять. Передавайте, будь ласка.
Білет номер п'ять.
На першій сторінці вам потрібно, сідайте, будь ласка, написати прізвище, ім'я по батькові на останній сьогодні, четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все готові? Прошу секретаря зафіксувати час.
Час десята двадцять дві.
Передаємо бюлетені, будь ласка.